Ну що, відбулося жеребкування до чемпіонату світу, плей-офф. Ой, і як на мене, це трохи срака повна. Сказати, що в шоці, не сказати нічого. Перший матч ми граємо з шведами. Краще були б ті румуни, <laughs> як я хотів з Луческу. Я вважаю, що шведи — це дуже сильна команда, сильніша команда за Румунію. Там один Ісак і Дюкера що стоїть. Другий матч, якщо ми проходимо шведів, ми граємо з поляками. З поляками ставлю 99%, що поляки пройдуть албанців. Не вірю в албанців, пройдуть поляки. Ой, буде дуже важко. Це два матчі, яких ми не будемо фаворитом. Не в першому матчі, не в другому матчі. І це тепер ці матчі, оце реально вже фініш, така фінішна пряма для Реброва. Тобто оцей груповий етап, що був, матчі там Азербайджан, Франція, Ісландія, це половину шляху. Тепер треба вигравати одних і інших. Треба тепер думати, як робити гру тактично. Яка схема на шведів, яка схема, якщо ми проходимо їх, дай Боже, на поляків, ну або албанців. Але я все-таки схиляюся до поляків. Яких ставити футболістів? Того що у нас перший матч ми знаємо, що пропускає Маліновський, Конопля. От, і у нас ще є інші футболісти, які під дискваліфікацією. Оце все Реброву треба, ну, є над чим подумати, якийсь склад, яка тактика, все, як зробити, тому що це реально фінішна пряма. Якщо ми ці матчі пройдемо, будемо дуже вболівати, я похлопаю долоні і скажу, да, ми справедливо вийшли на чемпіонат світу, того що група непроста, Швеція, потім Албанія або Польща теж дуже непрості команди. Ой, але буде дуже важко. Ви знаєте, <laughs> друзі, вже лучше йдіть в аптеку, поки ще дешевші ціни, валеріанка, валідол, закупляйтеся, я теж <laughs> закуплюся. Ну реально, сказати, що я в шоці, не сказати нічого. Ну нічого, будемо дивитися, будемо вболівати, будемо ще до березня доживемо, побачимо, як там взагалі буде. І ви знаєте, головне, щоб всі підійшли без травм. Оце дуже важливо, тому що ми весь відбір, згадайте, у нас не було жодного матчу в відборі, щоб ми відіграли без травм. У нас по-любому постійно хтось був травмований. Треба максимально до цих матчів підійти без травм і будемо болівати, буде дуже непросто, але все реально. Тобто ми теоретично, да, як я казав, не підходимо фаворитами, але я не вважаю, що ми гірші за шведів і поляків. І з тими, і з тими, чи албанців, і з тими, і з тими, і з тими можна грати, і треба грати, і треба вигравати. Хотілося легшого суперника, ну, вже як є, у нас отаке от щастя, нам, блін, завжди так має повезти. У мене чуєчка була хренова. Ну. <laughs> Дивимося, вболіваємо.